Можеш помахати? Вигребли з Торою в кафешку. Трішки вирішила для вас записати. Я давно вже не записувала велике відео, тому що в мене дуже сильно підірвалась моя мотивація щось записувати. А це все пов'язано з тим, що в мене на великих таких широкоформатних відео переглядів 80-100 максимум. І це мене дуже, дуже сильно <laughs> демотивує. Так що, якщо хочете підтримати мій канал, мою творчість, мене з дітьми, то, будь ласка, підпишіться, напишіть якийсь комент, напишіть, що б вам було цікаво побачити в моїх відео, тому що я вже вагітна третій раз і можу вам багато чого розповісти. Але інколи я не знаю, що людям може бути цікаво, тому що для мене це вже не те, що буденність, просто для мене я вже пройшла цей шлях 2 рази. І для мене багато речей є дуже очевидними. Ті речі, які для інших людей можуть бути дуже корисними, я так думаю. І я хочу далі вести свій блог широкоформатний, не тільки шорти. Але інколи <laughs> в мене екзистенційний кризис, і я не знаю, про що знімати реально. Будь ласка, допоможіть мені в цьому. Напишіть, про що б ви хотіли побачити відео, тому що просто знімати, як я чищу картоплю, ну, не знаю. Я бачу, що люди таке дивляться, але мені здається, що в контенті повинна бути якась користь. І коли я зрозуміла, що інколи мій контент не несе користі, а просто він такий влоговий, типу, ось я пішла сюди, ось я купила то, то мені стає трішки не по собі, і я тоді думаю, нахріна таке знімати. Так що, будь ласка, поділіться думками, що б ви хотіли бачити в мене на каналі. Я можу давати поради в б'юті-сфері, тому що мені вже скоро 34. Ну, я вважаю, я непогано виглядаю, так що можу дати пораду. А в материнстві якісь життєві штуки, тому що моя бабуля каже, ой, ти все знаєш. А вже ж я знаю не все, але мені вже 33 і щось я реально та вже знаю, <laughs> ви знаєте. Тавтологія, вибачте. Тут дуже гарно. Ось дивіться, як. Потім ще зніму з того боку. Тому, будь ласка, поділіться своїми думками, мені це буде дуже-дуже корисно. Дякую, люблю вас.
У нас перший сніг випав. Таке все чорно-біле, прям як в перспективі. І Тора дивиться малу пиню, яка стала більш повноводною, тому що багато опадів було.
Да?
Да? Лайк покажеш?
Ну, вот, да.
Да.
А тут, мама, можешь эту фоткать вот малую?
Просто малу пиню я її можу познімати.
Да. Можешь эту понимать, малую?
Отак. По моєму відео не можна побачити, наскільки я задрочена. Останні дні я мало того, що погано сплю вночі, так і ще й вдень. Просто не вистачає на все сил та енергії. Хотіла більше записувати відео, але я, коротше, щось так, на нулі. Сподіваюсь, завтра хотіла піти наростити віки. І я збагнула, що такі маленькі речі, як там манікюрчик, чи віки, чи там оновлення зачіски, реально дуже-дуже сильно впливає на <clears throat> мій емоційний стан, на мою наповненість. Я не знаю, як це діє, але це реально чудодійно діє. Коли я себе бачу таку гарнюню там в дзеркалі, така вся, думаю, блін, клас. І тоді в мене якось більше енергії, сил. А зараз щось не дуже з цим. Хоча манік мені підіймає настрій. Бачите, він ще такий осінній. Так що, сподіваюсь, що завтра зроблю собі віки і буду така вся знову на позитиві. А у вас як? Напишіть в коментах, чи такі маленькі штуки підіймають вам настрій і рівень вашої енергії, чи ні? Come along with me. Угу. Що там, мисьонок?